Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розглянемо метод координат на прикладі задачі 13.5 з підручника «Геометрія 9 клас з поглибленим вивченням математики». Дано дві точки А і Б, знайти геометричне місце точок М, таких, що АМ квадрат плюс 2БМ квадрат дорівнює 6АБ квадрат. Ми вже з вами 4 задачі розв'язали, і ви пам'ятаєте, що кожна точка має координати, і кожна координата – це параметр. Нам потрібно мінімізувати кількість параметрів, а для цього вибрати систему координат так, щоб ця умова була виконана. Таким чином, наша модель виглядає так. Точку А суміщуємо з початком координат, у неї координати 0, 0, точку Б на осі Х, так, що одиничний відрізок дорівнює довжині відрізку АБ, і ми його беремо за одиницю. Тож координати точки Б будуть 1, 0. І точка М з геометричного місця точок, що має координати х, y. Тож довжина відрізка АБ в нашому випадку дорівнює одиниці. Координати точок ми знаємо, тож можемо скласти умову. АМ квадрат дорівнює х мінус 0 в квадраті, y мінус 0 в квадраті, тобто х квадрат плюс y квадрат. Bm в квадраті – це х мінус 1 в квадраті, y мінус 0 плюс y мінус 0 в квадраті. І розкриваючи дужки по формулі скороченого множення, це буде х квадрат мінус 2х плюс 1 і плюс y квадрат. Тепер нам потрібно скласти суму АМ квадрат плюс 2bm квадрат, що дорівнює АБ квадрат. Значить, BM ми множимо на 2 і додаємо АМ квадрат. Да? Тут буде 2х квадрат плюс х квадрат, 3х квадрат, також 3y квадрат, далі мінус 4х і плюс 2. І дорівнює 6 помножити на 1. Перенесемо 2 вправо. 6 мінус 2 справа буде 4. Розділимо на 3, так, х квадрат плюс y квадрат мінус 4 третіх х дорівнює 4 третіх. І перегрупуємо ліву частину так, щоб можна було застосувати формулу скороченого множення і зліва отримати, і взагалі отримати форму рівняння кола. Значить, х квадрат мінус 2 Подвоєне перше на друге, це у нас мінус 4 третіх, буде 2 помножити на 2 третіх. Х. Далі нам потрібно додати квадрат другого плюс 4 дев'ятих, додали і відняли, і ще у нас тут залишається y квадрат. Таким чином, зліва ми можемо, скориставшись формулою скороченого множення, отримати х мінус 2 треті в квадраті плюс y в квадраті, а мінус 4 дев'ятих з плюсом перенесемо вправо. І до спільного знаменника додамо. Тож, що у нас виходить? Зліва х мінус 2 треті в квадраті плюс y в квадраті, справа 16 дев'ятих. Проаналізувавши те, що ми отримали, даємо відповідь: геометричне місце точок за умовою – це коло з центром в точці, що ділить відрізок АБ у відношенні 2 до 1, починаючи від вершини А, х 2 третіх, тут буде вершина, 2 треті 0, да? Тут буде вершина, і радіусом корінь квадратний 16 дев'ятих, тобто 4 третіх відрізка АБ. Ми АБ приймали за одиницю. Все, задача розв'язана. Тренуйтесь, я бажаю вам успіху, до зустрічі!